Всім привіт, дорогі! Сьогодні ми будемо працювати над укріпленням нашої спини і пресу в більш силовому форматі. І сьогодні нам нарешті знадобиться додаткове навантаження у вигляді фітнес-стрічки. Тому гумки. <laughs> Тому будемо працювати сьогодні також на килимі. Поки що ми не готуємо гантелі, але скоро, скоро <laughs> цей день настане, коли я скажу, ну все, давайте. <laughs> Тож, почнемо ми з знайомої вам вправи. Виходимо в положення столику, стаємо на долоні, ставимо під плечима, коліно чітко під суглобами тазостегновими, і ми будемо відкривати протилежну руку і ногу, робити три такі пружини, опускати і міняти. 1, 2, 3. І зміна. 1, 2, 3. В такому спокійному темпі. Пам'ятаємо, що коли ми підіймаємо руку і ногу, ми занурюємось опорною гомілкою в підлогу, ми тиснемо у підлогу, і від цього ми робимо компактнішим наш живіт і прес. Тут немає зараз цілі, мети <laughs> робити ось такий вигин. Ми тримаємо пряму лінію і в невеликій амплітуді просто задіюємо м'язи спини. Таких ми робимо 10 разів. Опускаємось назад і 30 секунд дихаємо. Тут розслаблюємо, звісно, знімаємо навантаження зі спини, трохи подихали, повертаємось і працюємо сьогодні в кожній вправі по 3 повторення. Поїхали. 1, 2, 3. Ще 5, 4, 3, 2, останній. Добре. Так само сіли назад на наші ноги, розслабили спину поперек, можемо повністю лягти вниз на килим. Просто трохи подихали.
Повернулись. І повторюємо знову глибокий вдих. І на видих відкриваємо. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Останній. Молодці. Сіли назад, розслабили спину. Добре. Зараз ми перевернулись. Через бік, опустились повністю вниз на підлогу. І будемо робити піднімання тазу і зведення колін. Тут підкрутили куприк, притисли ваш поперек, ноги трохи зібрали ближче до ваших сідниць, на ширині приблизно ваших плеч. І ми починаємо з підкручення. Виштовхуємо, збираємо сідниці, направляємо наші коліна на видих, підтягнули м'язи живота і тазового дна, відкрили і трохи опустили. Тут ми не торкаємось підлоги, ми працюємо в невеличкій амплітуді. І поїхали. Вверх і зібрати видих, розкрити, опустити, вдих. І ще 10. 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10. Опустили поперек, молодці. Трошки дихаємо і робимо ще два підходи. Контролюєте вашу спину, ваші відчуття в попереку і не виштовхуйте занадто високо, так, щоб ви просто відчували, як працюють ваші сідниці і задня поверхня. І, звісно, м'язи тазового дна. Поїхали. Глибокий вдих і на видих виштовхнули.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Молодці. Поперек і дихаємо. Добре. Якщо ви відчуваєте вже, що трохи, трохи забилися <laughs> так ваші м'язи, знімаємо трохи напругу і повторюємо третій підхід на видих. 1, 2. Не торкаємось підлоги, це 3, 4, видих вгору. Ще 5. Останній. Молодці. Зараз будемо по одній нозі торкатися підлоги. Підняли обидва коліна. Тут дуже важливо притиснути, натиснути пресом в підлогу, так, щоб у вас, по-перше, не вип'ячувались м'язи, так ми не виштовхуємо їх, а збираємо, навпаки, робимо прес компактнішим. На видих ми будемо опускати, торкатися вниз. Ви будете відчувати, як у вас включаються м'язи пресу. Важливо не допускати ось такого напруження по центру, так, коли у вас включається тільки пряма лінія м'язів. Тому на видих ми втягуємо живіт в себе. Ми намагаємось його вштовхнути туди в спину і змінити позицію ніг. Поїхали разом. Руками можемо допомагати трохи тиснути в підлогу і працюємо. Поперек притиснули. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустили, потягнули, зняли напруження.
Витягли і повертаємось. По одній нозі піднімаємо, підкрутили, притисли поперек, вивели дві ноги, натисли руками в підлогу, зібрали м'язи пресу і 15. Тиснемо животом в спину. Добре. Опустили. Розслабились. Повертаємо. У нас тут невелика напруга, як це навантаження, тому недовго ми відпочиваємо. Ще не така інтенсивність, щоб ви тут дихали по 2 хвилини. <laughs> Поїхали. 1, 2, 3. Притискаємо поперек. 4, 5, 6, 7, 8. Слідкуємо за м'язами пресу. 10. Ще 5, 4, 3, 2. Молодці. Через бік ми піднімаємось і будемо використовувати зараз гумку. Одягаємо на одну ногу. Її будемо випрямляти і другу ногу згинаємо. Працюємо зараз над приведенням руки. Так, ми будемо тягнути за себе, заводити плече. Зараз тільки слухаємо, не робимо. Ваша ціль, ваша мета в цій вправі лікоть тягнути, приводити туди до хребта. Не просто по прямій лінії, а ми заводимо кожен раз, тягнемо трохи лікоть назад за себе, за спину. Плече обов'язково тягнемо вниз до підлоги, щоб не було такого, що ви напрягаєте ось тут трапецію і потім у вас ось така шия, і завтра ніхто не встане. <laughs> Нам цього не потрібно. Другою рукою іншою ми тримаємо себе, сидячи так за коліно, і 10 повторень. Поїхали. Тягнемо плече донизу і всередину туди.
І останній. Добре. Друга. Змінюємо, одягаємо на ногу. Підберіть реально комфортне навантаження. У вас зараз немає необхідності працювати з найважкою, <laughs> як це, найсильнішою, да, гумкою, щоб вам було дуже важко. Просто середнє навантаження. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Молодці. Дуже, здається, доволі нескладно, зрозуміло і реально до виконання. Одразу поїхали. 10. Видихаємо. 9. Зміна. Ця вправа дуже важлива для того, щоб ви могли слідкувати, тримати правильну поставу, відкривати вашу спину, так, котра постійно хоче закритися і сутулитись. Поїхали. 10, 9. Останній. Молодці. Зміна. Третє коло. Якщо треба подихати, ви можете зробити паузу, подихати. Але так як ми працюємо по черзі, то можна працювати без перерви. Зібрали спину, підтягнули, випрямили поперек і поїхали. Плече вниз, лікоть назад. Притискаємо до себе. Видих. Добре, знімаємо. Останній підхід на іншу ногу. Сіли, випрямились і почали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Добре, зняли. Зараз будемо працювати руками. Якщо у вас є поруч стіна, то я дуже раджу вам притиснутись до неї і слідкувати за вашою спиною. Повністю притискаємо сідниці, спину, відкриваємо руки вгору і зараз працюємо без гумки. Ми будемо просто витягати руки і дихати. Так, ми робимо вдих вгору, розширюємо ребра, наповнюємо грудну клітину, діафрагму підключаємо обов'язково, на 360 надулись і на видих ми ковзаємо руками по стіні і направляємо лікті максимально вниз, видихаємо. Підтягуємо м'язи живота. Поїхали. Якщо стіни немає, ви можете працювати в повітрі, але я раджу використовувати оце ковзання, щоб слідкувати за розкриттям і за положенням спини. Останній. Добре. Повисли, зняли навантаження трохи. Можемо витягти ось так руки, грудну клітину потягнути назад, а руки вперед. Добре. Виросли. І повторюємо. Глибокий вдих і видих. Ще. Останній. Добре, зняли. Розтягуємо спину, тягнемо грудну клітину назад, руки вперед. Трошки відпочили. Виросли. Ще один підход, останній. Притислись. На 360 кульку надули. Ребра розширили в сторону і на видих тягнемо лікті один до одного.
Останній. Добре. Потягнули, розслабили. Угу. Розкрутились. І переходимо. Я зберу волосся, десь загубилась моя <laughs> резиночку для волосся втратила. Так, ми перевертаємось, стаємо знову у положення планки. Так, не побоюсь цього слова. <laughs> Повертаємось до звичних нам вправ. Виходимо поки що на лікті стаємо. І ми будемо з колін виходити просто в статику в позицію планки декілька разів, щоб відбудувати її в тілі. Ми виштовхуємо наші коліна. Ось цього ми не робимо ні в якому разі, ми не робимо вигибну. Ми зараз будемо максимально підкручувати до себе куприк і намагатися в цьому положенні включити прес, тобто у вас буде більш округлена спина. І ось тут ми зараз не звертаємо поки що уваги на неідеальну грудну клітину. Чому? Я зараз поясню. Ми вчимося включати наш поперек і прес правильно. Тобто ми не намагаємось зробити пряму лінію. Ми зараз підкрутили до себе куприк, зібрали м'язи пресу, витиснули ноги, затримались в цьому положенні. І зараз ми будемо вчитись працювати грудною клітиною, витягати нашу шию, ніби ми натискаємо спиною, така уявна плита, яка у вас лежить на вашій спині. І ось ми підкрутили так по черзі, підкрутили, зібрали м'язи пресу, виштовхнули поперек, і потім ми натискаємо ось цією ділянкою шиї, потилицею та грудною клітиною ми натискаємо ось цю плиту, ми стараємося її відтиснути від підлоги. Стали з колін, пальці в підлогу, поперек підкрутили, прес напрягли, піднялися. І ось тут ось цей рух. Відчули? В плечах ми натисли потилицею, грудною клітиною, витиснули цю плиту і при цьому не втратили наш поперек. Стали на коліна і ще раз. Живіт, поперек і витислись.
Не робіть зараз оцього провалу. Ми тримаємо лінію. Я зараз спеціально утрую ось цей, да, як ми кажемо, рух округлення грудної клітини, щоб лінія вашого пресу ні в якому разі не випала. Тому що коли ви приходите в позицію прямої спини, да, коли ми робимо класичну планку, перше, що у вас випадає, це живіт і поперек, і це вже про шкідливий вплив. Ми не будемо так зараз поки що робити. Встаємо ще раз, витиснули, підкрутили до себе куприк і ще більше витиснулись від рук грудною клітиною круглою вверх. Затримались. Добре. Зараз потягнули сідниці, таз вгору і повернулись в цю круглу позицію спини і зібраний живіт. Виштовхнулись вдих, повернулись видих. Повертаємось ми від того, що ми куприк, лобкову кістку підкрутили під себе і живіт втягнувся всередину. Ще два. Молодці. Зняли, розслабились. Руки поклали в підлогу і дихаємо. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, на що ми вибудовували оцю лінію округлу, тому що в цій вправі можна працювати абсолютно з різною технікою, будуть різні <laughs> наслідки, так? Тому ми стаємо, тут можна працювати, так? Я вам просто зараз поясню, як ми не робимо на цьому етапі. Ми не робимо ось цього руху, коли ми повертаємося в це положення, так, у вас загубилася спина, ви опустили таз нижче лінії ваших плеч і вигин в попереку. Так ми не робимо. Також ми не робимо завалу в плечах вниз, так, якщо ви навіть таз тримаєте вгорі, але в плечах ось тут ви ніби пірнаєте <laughs> вниз головою та провалюєтесь. Так ми теж не робимо. Ми виходимо від того, що ми підкрутили до себе куприк, зібрали прес і округлили дуже сильно зараз спину. І поїхали другий підхід. Вгору вдихаємо і круглою спиною.
Останній. Молодці. Сіли. Дихаємо. Якщо дуже складно, робіть менше повторень, але все одно робіть. Як приклад, ви можете робити не 10, а там 8 повторень, але 3 підходи, між ними подихали і якісно попрацювали. Я знаю, що це неприємно, тому що в цій вправі велике навантаження йде на плечовий пояс, на руки, на грудну клітину і на прес. Воно важке, реально може бути дуже важко, я розумію, але старайтеся все ж таки не лінуватися, так, не жалкувати <laughs> себе. І ми потрохи будемо кожен раз збільшувати навантаження. Тож, якщо ви будете зараз дуже відставати, то в подальшому, так, на наступних тренуваннях вам буде важко. Тому йдемо всі разом з однією програмою, <laughs> так, і однаково працюємо. Третій підхід. Встали, виштовхнули таз вгору і підкручуємо куприк до себе. 1. Округляємо. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Молодці. Опустилися, повністю лягли. Трохи подихали, розслабились. Добре. Відтискаємось. Виходимо в положення кішки, столику, <laughs> так, і робимо глибокий вдих. І ще раз. І останній. Сідаємо і хребець за хребцем знімаємо напругу, беремо одну руку, тягнемо її за руку, потягнули вниз, завели за голову, так, видно? І зміна. Іншу взяли, потягнули. Однією рукою натисли на м'яко, дуже лагідно на шию, на вухо. Інша.
І зробили спокійний перекат від плеча до плеча. І на сьогодні ми завершили. Я вами пишаюсь. До наступного тренування.